Після того, як фахівці санепідемстанції відреагували на скарги клієнтів та детально оглянули один із популярних ужгородських супермаркетів, там закрили відділи з солодощами. Весь товар було списано, піддони замінено на нові. За два тижні у торговому залі зроблено ремонт та забетоновано всі дірки, через які щури потрапляли всередину приміщення.
Мы э, полностью э, перекрыли на два дня работу на этого отдела. Э, Товар был весь списан, утилизирован, акты мы предоставили, показали, фотографии, подтверждающие э, вывоз данной продукции тоже. Ну и, соответственно, усилили ряд мероприятий по сани- дополнительной санитарной обработке. Думаю, что <laughs> не будет больше таких э, ситуаций, которые сложились как бы две недели назад.
Представники санепідемстанції стверджують, після виконання всіх поставлених ними завдань ситуація в маркеті покращилась.
Мы просмотрели все места, которые были в прошлый раз, да. Э, м, Следов наличия грызунов нигде мы не выявили. Те места, где они раньше проникали, лик- ликвидированы, они зашиты. Эта работа должна проводиться систематически, потому что м, грызуны могут проникать э, круглогодично, и с наступлением холодов это э, наличие грызунов увеличивается при, на предприятиях.
До планової перевірки знову долучилась місцева влада Ужгорода. Заступник міського голови Ярослав Шафер наголосив, що проблема наявності щурів актуальна майже для всіх супермаркетів міста.
Така проблема існує, напевно, в багатьох торгових точках міста Ужгорода, тому я думаю, що це лише початок. І треба постійно за цим слідкувати. І там, де будуть скарги, ми просто будемо виходити, перевіряти, спілкуватися з мешканцями, спілкуватися з покупцями, тому що, тому що це велика ганьба, коли ну, в сучасному світі ми бачимо такі е, негативні якісь приклади.
Покупцям варто бути уважними в торговельних залах і у разі виявлення будь-яких порушень санітарних норм звертатись до керівництва супермаркетів, санепідемстанції та міської влади.